двадцять п'ятого січня близько восьмої вечора медики швидкої приїхали на виклик до заміського комплексу, що поблизу Луцька. Там з вікна нібито випала адміністраторка готелю.
двадцять п'ятого січня в дев'ятнадцять п'ятдесят три був виклик бригади екстреної медичної допомоги з приводу падіння з висоти. Це село Копачівка Луцького району. Впала там жінка тридцяти восьми років. Бригада приїхала і доставила у лікарню, в неї політравма.
двадцять восьмого січня жінка померла в лікарні. Спочатку цей випадок до Є Р Д Р внесли за статтею сто двадцять восьмою Кримінального кодексу України «Необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження». Але після смерті справу перекваліфікували за статтею сто п'ятнадцятою з приміткою «Нещасний випадок». Проте згодом до нас у редакцію звернулись анонімно ось таким повідомленням.
Раніше в гаю таке було, але замовчали. В лікарню її забрали родичі, і там чітко сказали – черепно-мозгова травма і зламані ребра. Там в той час були впливові люди, які під дією почали приставати, а вона відмовила. Але це не допомогло, от і побили до смерті.
У готелі нині зачинено. Як нас повідомили, працівники поїхали на похорон до своєї колеги. В готельному комплексі вона працювала з жовтня минулого року.
А як працівники дізналися, що сталося? Хтось, ну, щось чув, можливо?
Е, На рахунок чого?
Ну, от те, що сталося в ту ніч, чи ввечір, чи... Ну,
Ну як, ну, попередзвонювали один одному, сказали.
а нікого не було, крім неї, в готелі в ту ніч? Ну, тобто, з працівників? Чи вона лишила, лишилась одна? Ви якось...
Ні, вона на той час одна не, не лишилась. Ну, тут ще були працівники.
Ага. А як так сталося, що вона випала з вікна? Що знаєте?
Там слідство роз- розбирається.
Чоловік запевняє, ніхто жінку не бив і з вікна не викидав. Нібито того вечора взагалі нікого з відвідувачів не було.
А у вас подібне ставалося таке на вашій території?
Ніколи, ніколи.
Це вперше?
Такого не було. Це вперше таке ж.
А скажіть, будь ласка, постояльців в той вечір багато було?
Взагалі нікого не було.
Як нікого не було?
Ну так, нікого не було.
Тобто в ту ніч, коли це сталося, не було відвідувачів навіть?
Ні, не було відвідувачів.
Тобто це не може бути таке, що їх хтось викинув з вікна?
Ні, це виключено того, що, ну, я ж кажу, не було нікого і, ну, поліція це підтвердила.
Покійну звали Ірина. Вона мала сім'ю, в якій виховувала двоє дітей-підлітків. В селі Доросині, де мешкала жінка, односельчани ошелешені тим, що сталося. Ніхто не вірить у нещасний випадок. Кажуть, жінка була хороша і дуже любила своїх дітей.
Але вірять в селі версію, то, що це нещасний випадок.
Ні, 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 ніхто не вірить. Ні. Це не така жіночка. Вона досить любила своїх діток.
Угу.
Вона з ними довгий час е, постійно десь виїжджали, щось вони на природу, на таке от.
Раніше Ірина часто їздила на заробітки до Польщі, тож, пригадують сусіди, роботою в заміському комплексі була задоволена. Працювала добу через двоє. В той фатальний день, зі слів людей, телефонувала до чоловіка і ніщо не віщувало біди.
Казала мама, що нема на голові ні черепа, нічого. Все воно побите. Руки, ноги поламані.
Хтось познущався з дитини. По лиці видно, що так впасти неможливо. Щоб так.
В шість годин, кажуть, дзвонила до чоловіка в шість вечора.
Шість вечора в суботу, так?
Да, в суботу. Вона вранці, каже, зміну пішла на зміну, в шість вечора позвонила.
Все добре було.
О, а в вісім годин вечора вже позвонили, що вже її швидка забрала.
Різні версії, але в більшості, що, в більшості, що її побили, просто взяли. Вона так що сказала, і приїхали якісь там мажори, хто його знає. І взяли її побили. А списали на нещасний случай, бо людина не може з другого поверху впасти і так побитися.
Вона всенька синя, розумієте, це, це
Що їй навіть не підлягала операція ніяка.
ну,
То настільки все зломане там.
ну, внутрішні органи побиті всі.
Да.
Мама казала, що бо ми були ввечері, що і волосся не було, в неї таке густе волосся було, навіть волосся не було.
Навіть не було що прическу зробити.
Від чого ж померла жінка, намагались з'ясувати в судмедекспертів. Одначе там кажуть, не мають права розголошувати. Таємниця слідства.
Слідчий, який веде кримінальну справу, тільки він має право надавати якісь коментарі. А ми, як судомедичні експерти, обмежені в цьому. Якщо він дасть вам якийсь коментар, то слідчий може е, дати клопотання на прокуратуру, що це розголошення даних попереднього слідства.
Як нас запевнили в поліції, слідство за цим фактом не закривали. Воно продовжується. Слідчі мають провести ряд експертизи, допитати свідків. І найголовніше, мають розібратись, що ж таки сталося за міському комплексі. Нещасний випадок чи все ж умисне вбивство. Якщо так, то хто тоді винен у смерті молодої жінки?